Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні нагадує про режим економії електроенергії. Щоб досягти справедливості у дотриманні графіків 2 через 2, необхідно мешканцям будинків, які на спільних мережах з об'єктами критичної інфраструктури, суворіше дотримуватися правил економії з 8 години ранку до 10:30 і з 17 до 20:30. Друзі, дбайте й про своїх сусідів, підсумовує голова ОВА. Олександрійцям нагадують про державну програму «Прихисток». Це соціальний проєкт, завдяки якому вимушені переселенці можуть знайти тимчасове безкоштовне житло. Кожен охочий, хто має таку можливість, може розмістити оголошення про безкоштовне житло на сайті прихисток.gov.ua. Ті, хто потребують прихистку, можуть знайти свій варіант і зв'язатися з власником. Власники житла, які прихистили переселенців, отримують компенсацію від держави на сплату комунальних послуг 900 гривень за людину на місяць. Йдеться на сторінці міськради. В Олександрії стартувала школа екоактивізму, яку проводить громадська організація «Нова Дружківка». Перший тренінг про вплив побутових відходів та відповідальне поводження відбувся наприкінці січня. До навчання долучилися дівчата та хлопці з Кіровоградської, Донецької, Харківської, Херсонської та Луганської областей. Організатори школи, крім екологічної просвіти, хочуть сприяти інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громади, в яких вони проживають. В програмі ще 6 тренінгів, а також плогінг, зазначають організатори. У Кропивницькому відділеннях Укрпошти розпочали обмін старих ламп розжарювання на енергозберігаючі. За перший день обміняли майже 1200 ламп, пише Суспільне. Обмін ламп – це проєкт уряду, що стартував в усіх областях України. Одна людина може обміняти 5 ламп розжарювання. Кіровоградщина отримала 200 тисяч енергозберігаючих ламп. Спочатку в проєкті беруть участь відділення обласного центру, далі міські, сільські і пересувні відділення зв'язку. Волонтерська організація «Ельф» виконала заявку, що виходить за межі швейних можливостей. На прохання друзів-медиків зібрали продуктову допомогу для прифронтового госпіталю. На допомогу прийшли односельчани голови «Ельфів». Мешканці Бандурівки та сусідньої Ясинуватки зібрали продукти та долучили 800 гривень на потреби, килимки, постіль, посуд та випічку. Володимир Чех, волонтер, який курує напрямок плетіння сіток в Олександрії, звітує про ще одну продуктивну локацію. Колектив медичного коледжу приєднався нещодавно до плетіння маскувальних сіток та вже передав захисникам 33 вироби.
Учениці Олександрійської дитячої художньої школи здобули призові місця на міжнародному творчому фестивалі конкурсів в Турції. Перше місце в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» з роботою «Казкова хатинка» посіла Софія Міщенко. У Христини Мороко друге місце в номінації «Паперова пластика» за роботу «Осінній натюрморт».
У четвер, 2 лютого, очікується мінлива хмарність. Температура вночі 1 градус морозу, вдень до плюс 3. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри на секунду.